Взяв?
Да.
Дайте на сто сорок. Ну, тут без кнопки, да, то не мишкою. Мишкою. Тут такий принцип такий же самий, да?
Та такий як старий апарат.
А, я понял.
Блін, трошки. Ну.
Ні, на карточку. Я туди буду.
На карточку? На карточку тільки тут.
Тільки тут, ну давайте сюди. Не важно.
Сьогодні не день.
Було б ще одного кораблика, було б пару гривень.
Ага, розігнався.
Давай. Подобається тут.
Після ополонки водохреща.
Каву ми робимо для тих клієнтів, які
Які про ну, де я граю?
Прошу покинути приміщення.
А що я на законі гральний бізнес чи що? Я не знав, що у нас гральний бізнес знову легалізували. Оказується, що легалізували. Чи то не гральний бізнес?
Хлопці тільки що сиділи тут, ставки робили.
Ну то да. Ну от якраз є відео, щоб показати, що тут гральний, гральний бізнес. Що ви переживаєте?
Які ви кошти
Які кошти ви залишили? Ви тільки що зайшли з камери.
Ну, вам відео показати чи що? Ну, шановні панянки, давайте ми не будемо конфліктувати.
відео, коли я давав кошти, потім їх назад забирав.
Я не прийшов до вас.
Будь ласка,
Ми ж наскільки знаємо, гральний бізнес заборонений.
Ніяких не брали, ми не збираємося.
Та є відео.
Ви прийшли, ви не робили.
У нас теж є відео.
Все, давайте до, ваш, до суда закриваємо то і хай суд рішає.
Вийдіть, будь ласка, з залу.
Ви вийдіть, будь ласка, вони знімають тут, і вони ні, нічого вони не грають. Вони просто прийшли і почали знімати на, на камеру.
Може, там ті ліпше піти, блядь. Вони якісь там цікавіші.
Прийшли люди.
Ні, ми просимо, щоб вони вийшли з залу.
Та це ж не ви викликали, що ви пояснюєте?
Покиньте, вони не хочуть.
Да, це я викликав поліцію сюди.
Вони не хочуть, бо тому що вони стверджують, що
Ну, бо тут гральний бізнес. Ну, все просто, наскільки я знаю, гральний бізнес в Україні заборонений.
Так,
І вони
Розумієте, то є далеко не лотерея.
Ви нам говорите, що буде особа. Так нам спочатку треба встановити особу, яка Маємо.
Маєте відео встановляти? Я нічого не продавала вам.
Продавали.
Я не продавала вам ні конфет, ні спиртного, нічого подібного.
Дівчина, послухайте, ви зараз, ви зараз
Що я робила? Я не бачила, хто
Ви взяли тільки що гроші.
Я знаю тільки один, який бачив.
Ну, слухайте, ну Просто як ця людина пропаде, це на вашій відповідальності буде. Вона була на робочому місці і вона продавала вас на оці талончики.
Підстав перешкоджати тій людині немає.
То як вони зараз всі вийдуть, тоді
Ну, записую, я зараз буду говорити, коментувати, що зараз поліція робить. Ви що, не чуєте мене чи що?
Я вас чую, мене я сказав, не Нах, а нормально хочете спілкуватися, громадський активіст нормально спілкуйтеся.
Ви погано мене чуєте. Ви мене дуже погано чуєте. Я... Послухайте мене вже, ви виконуйте свої обов'язки.
Слухаю вас уважно. Нема підстав затримувати ту людину.
Бо я, я зараз передзвоню внутрішню безпеку і розкажу, що такий працівник поліції без
Дзвоніть, раді Бога, то чого ви зараз зі мною тут спілкуєтеся, дзвоніть
Дивіться, яка ситуація.
Я хочу, щоб ви конкретно
вже.
З місця злочину щось щезає, то правильно?
знали.
Це ще не місце злочину, ще не приїхала
Вона винесла тільки що гроші.
Ще не, не
Що ви говорите?
слідчо-оперативна
Може, це
було суду, але ми
група.
поліція сама і кришує це, покриває ці речі, ні?
підозрюємо, що є місце злочину. Ви її випустили.
Добре, підозрюєте за...
От ви мені скажіть, може поліція і кришує ті речі?
Я не знаю, що поліція робить з ваших слів.
Ну так візьміть, встановіть особу, ви мене не чуєте, чи ви глухі якісь?
Для чого?
Хоча б запитайте,
Як для
Чи у вас якісь проблеми з
яке в неї
чого?
Які
Ну
головою?
прізвище, ім'я,
ви ж
проблеми?
контакти.
бачили, що вона там
Може, у вас якісь проблеми?
Так візьміть, зафіксуйте, хто вона така є, чи ви мене не чуєте?
знаходилась.
Я вас не чую.
Представник поліції на. Ви що?
Ні, хлопці, ви щось неправильно працюєте, реально.
Знімай на відео, ми зараз будемо це внутрішню безпеку подавати.
Ну.
Ваші
Бо...
Ну ви за нас гроші, ви, ви отримуєте наші гроші, ми вам зарплату платимо.
документи, покажіть ваші документи.
Чому ви себе так ведете?
Я не розумію, як це людина втікає з місця і ви собі просто такого місця.
Та якби ви не отримуєте. Прошу. Що сталося? Що сталося?
Зафіксуй, зафіксуй, іди сюди, зафіксуй сюди.
Є тут серед нас. Так.
На камеру не дам.
Я хоч, добре, давайте я прочитаю, хто ви такі є.
Хто? Учасник бойових дій, інвалід війни.
Послухайте.
А що?
Будь ласка.
Та я хочу, по...
Є таке, є, є, є.
Він не прочитає, поки ви не заберете.
я журналіст, послухайте, я журналіст, вот, записуйте мене.
І що? Добре, і що?
Я хочу зафіксувати, хто ви такі є.
Записуйте ручку, ручку, листочок або запам'ятовуйте.
Я хочу сфотографувати, ви мене що, не чуєте чи що на?
Не можна фотографувати, не треба на мене плюватися, слідкуйте за собою.
У мене такі вимова.
Яка вимога?
Шановний,
То що ви плюєтеся
Отака вимова.
шановний, ви представник
людям в обличчя?
Так.
закону. Ви або поясніть,
Ви повинні зараз зафіксувати і знати конкретно, хто ви.
Ви або по одному говоріть, я не знаю, що робиться, що, що ви від мене хочете зараз, по факту.
Ви хочете, ви маєте зараз
Ну ви оділи форму, ви сюди
По факту.
по факту візьміть, перевірте в дівчини документи.
прийшли по формі.
Там є інша дівчина, представник, яка там...
Та та дівчина теж там.
Так ця дівчина тільки що винесла гроші, ви що, не чуєте чи що?
Мене не цікавить та дівчина.
Може вона наркотики тільки що винесла?
Може, звідки ми знаємо, які підстави,
Так
Так для того вас
які,
перевірте її.
викликали
А для
які підстави перевіряти
перевірити.
чого ми вас викликали?
ту людину?
Я не чую, що ви тут робите?
Може, у вас зараз наркотики, не треба кричати.
Дай я передзвоню, блін, я зараз...
А чого ви дійсно не перевірили людей?
Бо тому що в мене немає підстав перевіряти будь-кого і просто так.
Як просто так, як визвали поліцію для того, щоб
Ви що, ненормальні? Ви на своєму місці, ви повинні перевіряти. Ви що? Алло, доброго дня. Дивіться, до нас приїхала патрульна поліція. Не хоче нічого робити. Ми просто прозріваємо з ваших, з ваших працівників поліції. Людина втікає з місця злочину, і вони стоять, ми її затримуємо, вона навіть не перевіряє документи. Каже, приїде слідча оперативна група і перевірить документи. У вас що тут, працівники якісь тупі чи що? Чи вони не розуміють свої роботи?
Не хочуть.
Не виконує.
Я хочу, щоб ви зараз вплинули на процес, бо зараз відбувається просто, дівчина тільки що винесла гроші з грального бізнесу. Можливо, вона там і наркотики винесла. Люди тут сидять, тут втрачають гроші в цих закладах, губляться сім'ї, а вони тут взагалі, я не знаю, за що їм податки платять.
Не оподатковує.
І я їм говорю, покажіть свої документи і дайте я сфотографую, він мені махає свою корочку і не може нормально дати.
Дивіться, запишіть, патрульна поліція нуль чотири нуль п'ять, номера одинадцять тридцять сім шістдесят дев'ять. Це якийсь безпреділ просто. Та нічого не роблять, вони стоять як, як камні. Я кажу, людина втікла, їм власник передзвонив, казав, бери сумку, збирай її, йди. Вона взяла, втіка, втікає, ми її затримуємо, вони дивляться, ми кажемо, а що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Та хай щось роблять, вони що, тупі чи що? Зробіть їм тренінги проведіть, чи що, я не знаю, чи може нам принести, може нам взяти юриста і пояснити поліції, як треба діяти в даній випадку. Це бу, е, місто Винники, вулиця Галицька, який це номер? вісімнадцять. вісімнадцять чи який? Я не знаю, поговоріть з тими патруль, патрульними. Ну, якісь у вас таке враження, як ви перший день на роботу вийшли.
Коли йде визов, притон, коляться, наркотики, ви виживаєте, теж прийшли, ми тут ні при чому.
Чекаємо слідчу оперативну групу, чи що?
Так.
Добре, якщо ми не зафіксували,
І можуть собі всі виходити, типу, заходити з квартири, в якій був притон. А чому ви тут? Бо то є притон. Гральний бізнес – це є притон.
Ну, це з ваших слів.
Алкоголізм – це є притон. Ну, в смислі, ви ж...
Та ви що, ну ви...
Ну, зараз,
а ви
А
зараз прийде,
вмієте фіксувати?
ви, типу, отрицаєте то.
зараз прийде слідча оперативна група і розбереться, чи то притон, чи то не притон.
Ви, раху... ви рахуєте, що ми, типу...
Так ви повинні працівників, які працювали на даний момент, тримати тут, поки не прийде слідчого оперативна.
Вон є працівник.
Це одна, а
Слідчої групи, до вияснення, то місце злочину.
А що ми тут дві заяви?
друга вийшла, просто вийшла, забрала сумку,
Ви відпустили ще, типу, злочинця.
Добре, якщо вона є, пра- якщо вона є працівником, їй що дуже тяжко встановити її особу, чи вона тут
поклала.
Та вона вийшла
Та
працювала, чи не працювала.
з доказами.
звісно, якщо вона неофіційно працює, власник вам завтра скаже до побачення.
Та й ви то самі прекрасно
Добре, не треба на мене кричати.
І ви це
Не
А
знаєте, ви на
прекрасно
треба на мене
вони тільки собі
волю маєте.
розумієте.
кричати.
рахують самі на собі.
Та в мене такі...
Що ви хочете добитися справедливості.
Прям таку стульчика.
Нема питань.
Так робіть це, робіть, розумієте?
А чому ви тоді так допомагаєте їм?
Ми вам допомагаємо, це ваша робота.
Я не допомагаю.
То взагалі ваша робота, по большому счету.
Це ваша робота.
Це моя робота.
Це ваша робота.
Це ваша робота. Ви получаєте з наших податків гроші.
Ви зараз на мене кричите. Я хотів з вами нормально
Зарплата.
Як ви хочете зі мною?
говорити, ви на мене кричите.
Як я можу з вами нормально говорити, якщо тримають дівчину, кажуть, візьміть,
То не говоріть тоді.
Ви, ви вмієте фіксувати порушення?
перевірте її документи, ви кажете, а що я можу зробити?
Ви приїхали, ви можете
Під
Ви тут живе.
зафіксувати?
час війни, коли робляться отакі речі неправильні, коли знищується цілий генофонд нації, ви зараз тут просто прикриваєте це все.
Ви всі, ну, про що ви зараз говорите? Зараз є, є, є факт, що, що ви хочете.
Розумієте? Це просто жесть, це, просто, це саме найгірше, що може робити. Люди програють тут земельні ділянки, діти тут сидять і в школи не ходять, і тут.
Значить, по документах все чисто виходить.
Та він заборонений такий бізнес.
Ну от, по документах все чисто, а чого ж ви її випустили? Ви ж розумієте, оту дівчину.
Чого? Ну ж ви...
Ну ви ж розумієте, що вона не просто прийшла.
Я ж вам подзвонив, сказав, що тут притон.
Вона навіть неофіційно працює тут, вони тут неофіційно, навіть та жінка вона неофіційно працює.
От, я взяв і пішов іграти.
Я не хочу вас образити, зрозумійте мене правильно.
Так як все на старих автоматах було.
Просто дійсно для деяких сімей то є біда.
Тільки просто не копійки треба кидати, карточку представляти, а смисл тот же.
Розумієте? Я не маю нічого проти вашої.
Як називається?
Громадська організація інвалідів, учасників бойових дій, громадська організація «Твереза Галичина», громадська організація «Добровольчий корпус ОУН».
Ганьба грального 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 бізнесу, ми в гральному закладі, визвали патруль.
Ви хочете е, вчинити мародерство, прошу.
То все тут у нас по закону, все на... Яке мародерство?
Ви зараз
Якби хотіли, ви зараз провоцируєте.
Що ми вчиняємо?
вчиняєте, ви зараз вчиняєте, розумієте, шахрайські дії.
Хто сказав?
І зараз винува... А хто сказав, що мародерство?
А добре, ви мені скажіть,
Шановний,
То і взагалі притон, це притон,
на які підстави ви мене в тому
я вам дай
гральний бізнес це притон.
звинувачуєте? На які підстави ви мене звинувачуєте?
дай відео, дай відео, дай відео. Є відео факт тут.
Тут? Так ми розповсюджуємо електронному. Ви що, якісь з космосу прилетіли?
Та то ви з
Що значить?
Наша діяльність, наш...
космосу, ти не кипішуй тут до мене з космосу, слышиш?
Шановний, ти мені не тикай, бо
Шановні, я прошу, прошу, прошу. Припиніть сваритися.
Шановний, бля, ти не кричи до мене, ти до
я з тобою
Шановний,
мене не кричи.
Припиніть, припиніть, будь
шановний, не то,
Мій
ласка.
що ну...
Я не кричу, ти у мене знаходишся, а я не в тебе знаходжуся.
шановний Вася таке щас наробиш, ти забудеш, як називаєшся, натурі.
Та ніхто і в тебе не знаходиться. Ну, давайте або ми
Все, припиніть конфлікт, будь ласка.
Шановний, блядь.
виявляємо повагу друг до друга, розумієте?
Прошу пана, як вас звати? Як вас звати?
Або що? Або що?
Або що, або тому що будете бачити, що.
А то ти побачиш, що, блядь, не буде ніхто тут нічого говорити, блядь.
Зараз, зараз.
Заспокійтеся.
Шановний, добре,
Кожного пояснення.
Давайте ще хуліганських дій не будемо вчиняти, жодних так.
побачимо.
Ви телефонували.
Хуліганський?
Шановний, приїхав хамить, розумієте, і
Да, я телефонував.
Я не хамив.
говорите в мене вдома, і тут буде так, як я говорю.
Так, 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 я би хотів, щоб ви то опечатали, бо це є притон.
Визвали
Так,
Зараз буде.
правоохоронні органи?
Розумієте?
От що пан Ігор, він прийняв рішення, що цей бізнес неправильний. Він пішов з нього, він організував кафе. Прийдіть в це кафе і допоможіть пану Ігорю вести бізнес. Ми, ми вам дозволимо, допоможемо це зробити, громада вам це допоможе. Ми будемо самі до вашого кафе приходити і їсти вас, і пити чай будемо купувати. Не там за п'ять гривень, до вас за сім гривень прийдемо. Тому що ми розуміємо, що ви зробили благу справу. І священник в церкві це скаже, що пан Ігор ось така велика людина. Він перший в Україні закрив цей бізнес, бо він вважає, що він неправильний бізнес. Він законний, але він неправильний. Розумієте, пане Ігор, про що йде мова? Серце покладіть і скажіть, чи я перед Господом Богом буду чистий. Перед тою матір'ю чи жінкою, яка плаче. Чи перед... Пане Ігоре, ваші, ваші, внутрішні,
Львові, кругом.
Да, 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 повірте, дасть, дасть.
ваші внутрішні переживання не стоять того бізнесу. Послухайте мене. І, і цим, чи це закінчиться, я би казав, що вам краще би цьому не було бути причетним. Цей бізнес все рівно припиниться.
Дивіться, ми зараз сідаємо, відкриваємо пакет документів, на підставі чого працює цей заклад.
Я вам просто, я пояснюю вам, є, є, граль, є, є заклади, які продають, ну і що, що ви?
І ви подивитеся, ви зайдете на відповідний сайт, на сайті, сайті У Н Л.
От аптеки працюють всі офіційно.
Ні, почекайте.
Аптеки е, працюють всі офіційно.
Ми не за аптеки говоримо.
Я питаюся, аптеки працюють всі офіційно?
Я за аптеки не можу говорити.
Я вам говорю приклад.
Дивись, друже, то безкінечна розмова, то юрист, який однозначно буде лобіювати інтереси ті, за які захищені.
Є аптеки, які працюють офіційно. І є аптеки, які продають наркоту. Для того, щоб дізнатися, чи там немає наркоти всередині, треба перевір...
Треба провести перевірку.
провести перевірку. Представники поліції зобов'язані опечатати і зробити перевірку, щоб їм ніхто не заважав.
Зобов'язані.
Не ми заважав, не ви їм.
Опечатати вони не, не мають права, оскільки не підтверджено, що це є за, заява.
Мають право. Мають право. Є заява. Є заява.
Вона зареєстрована в установленому законному порядку.
Так. Так. От ми викликали поліцію.
Поліція знайшла якісь
Зробили...
Так,
Ми показали
невідповідності.
так, так, є відеофіксація.
відео, як наші люди, які прийшли сюди.
Це є підставою для того, щоб
Звичайно, звичайно.
Так, звичайно, що
Це є
стверджувати, що це гральний бізнес.
є.
підставою для того, щоб провести перевірку.
Звичайно. А якщо...
Вам краще вийти, для того, щоб потім не було інакших скарг, в тому числі на вас. Тому що вас сильно виведуть.
Будь-яким способом. Спереду, ззаду, вперед, знаєте, по-різному буває. Тоді точно вийде.
Розумієте, я вам скажу так, тут прийшли хлопці, які пройшли зону бойових дій. І нам плювати, що ви тут будете нам говорити.
Я хлопці, які пройшли зону бойових дій, теж представляю інтереси.
А знаєте чому? Бо коли, бо, я вам просто поясню, бо коли хлопці захищають...
Шановне панство, ми будемо опечатувати.
Кільчишин Роман Богданович, який живе в
Ви, ви
Покидаємо
Винниках, я його
на даний момент, на даний
приміщення.
захищав інтереси.
момент, на даний момент ви захищаєте інтереси бариг.
Він так само пройшов зону бойових дій.
І ви сам стаєте барига.
Дивіться, все, пане Василь, хай пан...
Сказали, що ми будемо опечатувати. Будь ласка, покидаємо приміщення, виходимо всі, гасимо світло, відключаємо техніку і покидаємо приміщення.
Так.
Дивіться, ми заперечуємо проти опечатування приміщення.
Будь ласка, звертайтеся до суду.
Відповідно, якщо слідчий приймає такі приймає рішення,
На не слідчий прийняв таке рішення.
Ну не знаю, визивайте якусь опергрупу, хай їх звідси виносять, бо ми зараз будемо виносити тому
Слідчий прийняв таке рішення. На діяльність чи бездіяльність слідчого ви звертаєтеся до суду.
от слідчий, будь ласка, нехай скаже.
Ви хочете зараз згладити ту ситуацію чи ні?
Ми хочемо, ми хочемо, ми, ми можемо спокійно вийти, закрити без опечатування.
Хочете згладити ту ситуацію? Ви можете спокійно звідси покинути приміщення чи ні?
З опечатанням.
Ні, ви виходите, а рі- слідчий прийняв рішення, що він буде опечатувати дане приміщення.
Все.
Де слідчий, будь ласка, я хочу з паном Бойком ще раз поспілкуватися, і відповідно він мені...
Ви тільки що з ним спілкувалися. Ви хочете, сп- бо
Так.
А ва... Та в нього нема повноважень, в нього нема
ви
Та ця
договору діяльності.
е, хочете спростувати ту ситуацію?
людина взагалі не має документів до
Він взагалі ніхто.
Він
того закладу, він ніхто
Ні, ви
скаже, нас
тут є.
хочете спростувати ту ситуацію?
виводить. Якщо він приймав...
Я вас попрошу нормально, самостійно просто вийти з того приміщення, закрити його на двері, а він прийняв рішення опечатати його. Підходить така ситуація чи ні?
Слідчий прийняв рішення опечатати приміщення.